Мільйон п'ятдесят. Тобто у нас сто чеків по триста п'ятдесят гривень, виходить тридцять п'ять тисяч. За тридцять днів ми отримаємо мільйон п'ятдесят. У нас є певні видатки. У нас оренда шістдесят тисяч, шістдесят-вісімдесят, півтора тисячі доларів, З П.
шістдесят тисяч.
А зарплатний фонд такого кафе буде десь сто сімдесят тисяч гривень. Комуналка, електроенергія, податки, реклама. Є непередбачувані витрати.
Що входить в непередбачувані витрати?
Ну, треба закладати десять-п'ятнадцять тисяч гривень, заміну там меблів певних, докупівлю інвентаря.
Угу. І це щомісячно, правильно?
Угу. Якщо оце все рахувати окремо і прописувати, то це буде для кожного закладу, ну, по-різному. Але є ще такий метод, що ми беремо цю цифру і двадцять відсотків це прибуток.
Тобто вісімдесят у нас йде на видатки.
Да.
Це так перший час?
Тобто фактично це буде двісті тисяч.
Це так буде постійно, чи це так буде перший час?
Весь час ти маєш балансувати. Тобто можна витиснути тут і двадцять три відсотки, і сорок відсотків, дехто витискає, але за рахунок чого сам підміняє керуючого, сам займається рекламою.
Угу.
Фактично від цього є ще тридцять відсотків, мінус тридцять відсотків це фудкост, собівартість продукції.
А, собівартість продуктів.
Тобто з мільйону п'ятдесят тисяч у нас триста тисяч гривень.
Йде на продукти.
Да. Тому можемо розраховувати, що валовий прибуток – це двадцять, двадцять відсотків від загального оберту.
двадцять відсотків.